У вас уже є доступ до графіків, але що ми на них бачимо? Найчастіше більшість трейдерів використовують режим відображення графіків за допомогою японських свічок. Це найінформативніший спосіб. Мене звуть Гаррі, і давайте розберемось, як це працює. Японські свічки являють собою графічне представлення цінової активності в певному періоді часу. Тобто вони дають нам чітке розуміння того, що відбулося з ціною за конкретний часовий проміжок. Вони використовуються для визначення різних паттернів і сигналів, які допомагають передбачити майбутні рухи ціни. Наприклад, існують різні паттерни свічок, такі як фінбар, поглинання та інші, які можуть вказувати на можливу зміну тренда. Важливо розуміти, що свічки, хоч і дають багато цінної інформації, але вони є лише частиною інструментарію для роботи. Елементи японської свічки. Свічки на графіку візуально бувають двох типів: бичачими – це зростання ціни, і ведмежиними – падіння ціни. Бичачі свічки зазвичай зображуються білими або зеленими і позначають періоди, коли ціна закриття вища за ціну відкриття. Тобто за конкретний час ціна зросла. Ведмежі свічки, навпаки, забарвлюються в чорний або червоний колір і показують, що ціна закриття нижча за ціну відкриття, тобто ціна знизилась за конкретний часовий проміжок. Можливо, ви вже чули, що є денні свічки, годинні, хвилинні тощо. Усе правильно, адже кожна свічка – це часовий інтервал, який ми самі й обираємо. Наприклад, одна свічка може показувати інформацію за одну хвилину. Або, наприклад, я можу перемкнутися на 15-хвилинні свічки, де кожна свічка показуватиме інтервал у 15 хвилин і матиме 4 рівні, які відстежують трейдери. Для прикладу, візьмемо денну свічку. Рівень відкриття – це рівень відкриття свічки і початок торгів у новий день у нашому випадку. Мінімум свічки – це мінімальна ціна, яка була на активі в цей день за цей часовий проміжок. Максимум свічки – це максимальна ціна, яка була на активі цього дня. Та рівень закриття – це рівень закриття свічки наприкінці нашого торгового дня, після чого буде відкриття нової денної свічки. На схематичному прикладі це може бути трохи важко. Давайте розберемось на графічному прикладі. Новий торговий день починається з позначки 97 649 доларів за один біткоін, після чого ціна починає падати. Після падіння ціни і появи покупців на ринку ціна починає зростати, досягаючи позначки 102 463 долари за один біткоін. Коли ціна досягла цієї позначки, починаються продажі активу, і наприкінці торгового дня ціна досягла рівня 101 293 долари. Як підсумок, ми можемо з вами побудувати японську свічку, в якої є тіло, І тінь. Тіло – це ширина частини свічки, різниця між відкриттям і закриттям свічки. А тінь – це ці тонкі лінії, які показують максимум і мінімум, де торгувалася ціна за цей період. У нас виходить свічка з великою тінню, що вказує на те, що покупці були зацікавлені в купівлі активу після зниження ціни, і ми почали зростати, сформувавши зелену свічку. Велике тіло свічки вказує на сильну активність учасників ринку. Якщо тіло свічки довге і біле або зелене, значить, ціна зростала з моменту відкриття до моменту закриття, і покупці домінували на ринку. Такий сильний бичачий рух може сигналізувати про продовження висхідного тренду і впевненість учасників ринку у подальшому зростанні. Довгі тіні вказують на значні цінові коливання протягом торгового періоду. Наприклад, довга верхня тінь показує, що ціна піднімалась значно вище ціни закриття, але потім знизилася до кінця періоду. Це може свідчити про те, що продавці взяли гору над покупцями і ринок зазнав тиску з боку продавців. Тіні свічок також відіграють важливу роль у ідентифікації різноманітних свічкових паттернів, які можуть сигналізувати про можливі розвороти або продовження тренда. Але про це ми поговоримо пізніше. Приступаю одразу до нового уроку, в якому ми поговоримо про циклічність ринків. З вами був Гарі. До зустрічі!